У мене для вас дві новини. Хороша, зараз бум української музики, і вона займає топи в Apple Music. Погана – байрактарщина. Сьогодні ми вам покажемо хіт-парад байрактарщини від більш-менш прийнятної до відвертого крінжу. Дисклеймер – це абсолютно суб'єктивна думка, з якою ви можете не погоджуватися і сперечатися в коментарях.
Байрактар.
Джокі Дрюс, «Шо ви, браття». Пісня дала просто два меседжі. Перший – не журитись, як Шевченко, другий – не писати росіянам, бо...
Благаєте, раби будуть рабами, ви їх хуй переконаєте, конечно.
Ойшо бі ті зет або бе те зе – друга армія у світі. Франківський музикант Ойшо, який за сумісництвом є ще й радіоведучим, висміяв недолугих окупантів у своєму треці.
Друга армія у світі пиздить в селищі курей.
Він згадав і гопників, що вкрали танк, і свіжі російські сухпайки, і вподобання кадирівців не забув згадати. Біт качає, текст не хитромудрий, але пісня вийшла в березні двадцять другого року, коли українцям потрібно було підняти дух і добряче пристібати ворога.
Гопнік спиздив Б Т Р.
Яра Дракон, привид Києва. Мати таємного охоронця, який закриває небо, і не написати йому пісню – то великий гріх для українця. Глибини Ліни Костенко ви тут не побачите. І глибини Франка, і Шевченка. Словом, пісня просто для підняття бойового духу. Калуш і Скофка «Батьківщина». Після розривного виступу на Євробаченні з піснею «Стефанія» і сміливого маніфесту
Please help Ukraine, Mariupol! Help Azovstal right now!
до Калуша високі вимоги. Пісня «Батьківщина» має і хороші метафори. Наприклад, «Збройні сили України не дадуть задути свічу» або «Україна восени змінила жовте плаття на камуфляжне». А тепер до байрактарщини. Кулі дебіли полетіли, бо не мали права вони на слова. Воля – це дівчина, що любить дім, тільки русским би не дала.
Воля це дівчина, що любить дім, тільки русским би не дала.
Джері Хейл «Геть з України». <laughs> Це дуже дивно звучить разом.
Геть з України, москаль некрасивий.
Народну пісню «Ой на горі козаки йдуть» осучаснили, додали росіян, Зеленського і Кіма Віталія. Це крінж хоча б з тієї причини, що там є Арестович.
Это конкретная пизда.
А позаду Арестович несе нам новини гарні з України.
Колін «Чи не пішов би ти?».
Чи не пішов би ти, мов корабель, нахуй?
Оспівування хоробрості українців і приниження росіян – not bad. А ще прив'язка до затоплення корабля «Москва». Пісня актуальною була недовго. Музика для тих, хто в кальянній захищає батьківщину.
Слава Україні!
Потап, пісня «Волонтер».
Дві ночі не спала, танцюй мала, і дома не була. Я була з хлопцями, бійцями, я волонтерила.
Потап, скажи чесно, ти тюбік?
Я волонтер, мама.
Джалсоміно або Джалсоміно «Чорнобаївка».
Селище в якийсь момент стало цілим мемом через регулярне знищення там російської техніки. Але там жили наші люди, які постійно потерпали від обстрілів. Тому Чорнобаївка – це не черговий прикол. Мірамі бавовна солодка вата.
Бавовна солодка вата, чекає доня на тата. Бавовна солодка вата, мати жде сина в хату.
А тепер трійка переможців з Байрактарщини. Сьюзі, а ти точно з України?
А ты точно с Украины?
Так, я справді з України, і нам немає тут рівних.
Ну, по-перше, хто може ставити це запитання російською? По-друге, наш співає Байрактар, будь то соловейко, вже так близько перемога, чую запах рейву.
Чую запах рейву.
Маша Кондратенко, Ванька встань.
Ванька, встанька, що таке? Приготуй собі пакет. Ванька, встанька, не біжи, вже немає куди йти.
І окрім примітивності, найгірше тут, що ця пісня так само заїдає, як і
Я танцюю гопака.
Ханумайк «Дика дичка».
Дика, дика, дика дичка.
За нас все скажуть коментарі. У вас прихований талант. Приховуйте його далі, будь ласка. Прошу вибачення у дівчинки, що співає про гопак. Це навіть гірше, ніж Потап. Як було добре, коли вони української не знали. Не пишіть так багато поганих коментарів, я не встигаю лайкати.
Не виходить з голови піксельна спідничка.
Лобода по-українськи. Це вже звучить як оксиморон.
Вона не скорена, не зломлена, а тільки трішки втомлена і все.
Вау, через рік подружка прокинулась. Свєта, а як же ми маленькі люди? А ще Лобода казала, що вона громадянка світу. А як ми знаємо...
Путін президент мира!
Власне, цим і небезпечна байрактарщина. Пісні такого класу допомагають затерти плями на репутації виконавця. Ще небезпека полягає у тому, що така вторинність української музики викличе бажання слухати будь-що, але не українське. Якщо ви навіть і слухаєте байрактарщину, не забувайте про якісну українську музику. А також не забувайте про якісний український контент, тому підпишіться на наш канал, поставте лайк, і з вами була Зоя та канал Око Бандери. Орка тіло ляже в ґрунт, допоможе Зе Се У, ту-ту-ду, ту-ту-ду.